Про поєдинок між українцем Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі за версією WBC наймовірніше буде офіційно оголошено цього року перед Різдвом Христовим, повідомив менеджер циганського короля Спенсер Браун. Мовляв, переговори між двома боксерами та промоутерською компанією Skill Challenge Promotions йдуть дуже продуктивно й сторони близькі до підписання контракту. Також, за словами Брауна, команди уродженця українського Сімферополя Олександра Усика та уродженця британського міста Уайтеншо Тайсона Ф'юрі позитивно налаштовані стосовно того, що довгоочікуваний бій відбудеться. Можливо, двобій між суперважковаговиками пройде в Саудівській Аравії. Саудити зроблять всім нам подарунок на Різдво. Це все, що я можу вам сказати. І ми над цим працюємо, висловився менеджер Ф'юрі Спенсер Браун. Відзначимо, чемпіон світу в хевівейті за версіями WBO, WBA, IBO, IBF та The Ring Олександр Усик є претендентом на змагання за пояс за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі за версією WBC, яким володіє атлет Тайсон Ф'юрі. Раніше усіма цими поясами володіли легендарні брати Кличко.